Nvidia ламає бар'єри. Nvidia опублікувала рекордні фінансові результати за третій квартал 2025 року, які перевищили очікування аналітиків і зняли занепокоєння щодо потенційного пузиря штучного інтелекту. Виручка компанії склала 57 мільярдів доларів, що на 62% більше, ніж у минулому році, а чистий прибуток зріс на 65% до 31,9 мільярда доларів. Крім того, Nvidia дала оптимістичний прогноз на четвертий квартал – 65 мільярдів доларів доходу, що свідчить про збережений високий інтерес до технологій штучного інтелекту. Ці показники одразу позитивно вплинули на ринок, піднявши котирування технологічних компаній і криптовалют після періоду зниження, який був викликаний сумнівами інвесторів щодо перспектив індустрії АІ. Nvidia, як провідний виробник чипів для цієї галузі, стала індикатором стабільності та подальшого розвитку сектора. Експерти відзначають, що посилена довіра ринку до Nvidia може сприяти подальшому зростанню технологічних і криптовалютних активів на фінансових ринках.